З диких північних боліт, де повітря просякнуте зрадою, де комашиться до біса і орків, і їх посіпак, він набирає розгін і дракона в польоті нагадує, винахід Мордору вбивчий, начинений смертю літак. Мирним ельфійським містам він ракетами підло загрожує, в чисте повітря свободи впиваються хижо вони. Та захистять наше небо від грізної сили ворожої пильні зенітники-ельфи, святої свободи сини. Очі у них гострозорі, і звиклися руки зі зброєю, і ні страху, ні вагання не відають їхні серця. З кожним їх пострілом влучним, що нашу свободу відстоює, десь у північному бункері корчить живого мерця.